Це буде спроба реанімувати спатифілум Silver Cupido. Придбала величезний кущ в магазині, майже 600 гривень його ціна була. Збоку взяла, відділила два кущики, ось такий, і поряд з великими-великими листами, ось такими сріблястими. Коли відділяла, побачила, що коріння немає взагалі. Ось це за 2 тижні якось з'явилось у мене, але, ось, бачите, дуже погано. А було ось таке. Ось таке маленьке, чорненьке. І як воно там тримається у тому горщику, я не знаю. Цей куст я буду повністю ділити, пересаджувати на цьому тижні. Але маємо те, що маємо. Посадила я їх два ось сюди. І якщо цей, з ним все буде добре, вони стояли у теплиці, то цей дорослий поряд, ну все, все. Учора я його дістала із землі, поставила у воду, щоб подивитися, як листя зреагує. Ніяк. Справа в тому, що, як би це не було погано, але це все неживе. Це точка росту, вона загублена, нічого звідсіля вже не вийде. Тут нічого я не бачу, тому єдина спроба, що я можу зробити, ось. Ось, бачите, що з ним? Дивіться. Увесь вазон чудовий, гарний, ось, воно чорне. Воно чорне, воно нездорове, воно гниє. На жаль. Єдине, що я можу спробувати, це у зовсім маленький стаканчик заглибити, обкласти його ось кокосом. Зараз ще трішечки землі доберу.
Так, ось це з малим корінчиком. Дивіться. Ось так. І ще зовсім трошечки. Ось. Так, щоб вам було видно. Ой, що це таке, не знаю. Ось. Потім пролю його водою і надалі залишу його без поливу, без нічого, у маленькій тепличці, яку я зроблю з звичайної баночки. Я його опускаю сюди. Ось. Ось так ставлю. Потім щільно його закриваю і відправлю його на тепленьку батарею жити. І за тиждень, або, ну тому що, ви ж бачите, ось воно як. А за тиждень цю баночку відкрию і ми подивимось, що сталося з цим залишком рослини, чи допомогло воно, чи вже все. І тому буду думати, що робити з розсаджуванням основного кущику. І так, в нас пройшло 8 днів з того моменту, як я повністю обрізала його. Він все продовжує псуватись. Я його так само залишу ось у цій же баночці на теплій батареї. І ми подивимось, чим це все закінчиться. Маю надію, що завдяки маленькому цілому корінцю я зможу ще тут отримати маленьку рослинку. Сьогодні 18 січня. Виглядає ось так. Ось бачите?
Ось тут з'являється щось подібне на новий росточок. Все інше згнило, на жаль. Тому подивимось, якщо встигне, то буде окрема рослина. Якщо швидше буде псування у цієї залишку цієї частини, то, звісно, що рослинка не вийде.